Гальмуй, Гордон. Рота Бейкер!
Так, сер.
Можна без сер.
Аналогічно. Де ваш командир?
Мертвий.
То хто у вас головний?
Я типу.
Чудово, ти мені й потрібен. Ставайте отам, капітан чекає.
З усією повагою, сер, але звідки вам знати, коли тіла почнуть розкладатися? Чи ви за вашим столом щодня сотні загиблих бачите? Бейкер шість, кінець зв'язку. Бюрократ хрінь. Здоров. Завантажити загиблих, довеземо їх до бази самі. Без них впораємося за мною. Рота, підйом! Так, скільки в нас танків?
Чотири.
Чотири. Це прикол? Я просив десять. Майлз! Сержанте Майлз!
Так, сер.
Отой перший взвод. Підете з ним. Бери всіх, хто зможе встати.
Слухаюсь.
Значить, слухай, на цьому полі ворог з кулеметами оточив наших. Я послав гусениці. Ганси їх накрили. Отже, протитанкова артилерія тут, тут і, мабуть, тут, не знаю. Розберись з артилерією. Врятуй їх.
Зробимо.
Чудово. Так очиститься дорога на місто. Їдьте до нього, а ми за вами підемо штурмом. Може, зразу здадуться, а може й ні.
А хтось контролює це узвище?
Вже ні. Ні тут, ні тут. Ідемо наосліп, як кошенята.
Якщо нацики там, вони знатимуть скільки нас. Не проти, якщо ми зайдемо звідси.
Та хоч на летючому килимі туди добирайтеся. Ми давно разом, ти знаєш, що робиш. Змели тих ковбасників на фарш. Вони поклали багато хороших хлопців. Чого вони не здаються?
А ви здалися б? Тут німці з кулеметами оточили наших. Повсюди протитанкова артилерія. Тільки сунемось на поле, ми будемо в зоні досяжності, тож будьте уважні. Вогонь по всьому, що тільки сіпнеться.
Якщо вони не бахнуть перші.
Ну тоді будемо знати, де вони. Давайте розіб'ємо цю артилерію і врятуємо наших. Потім місто і ночівля там. Все ясно.
Якого ми тут граємось в героїв, коли можна піти на Берлін?
А чому ти трендиш багато?
Хороше питання.
Порядок колони. Лють, тьотя Філіс, Люсі Сью, вбивча мат. Поїхали.
Ну що, смертнички, покатаємось по конях!
Всім танкам перевірка зв'язку.
Один три на зв'язку, прийом.
Тримайтеся міцно.
Всім танкам, це вояка. На відкритому просторі вишикуватися в одну лінію, тільки не занадто близько. За моїм сигналом саджуємо піхоту і готуємо сімдесят п'ятки. Всім все ясно.
Любов один п'ять прийнято.
Прийнято. Любов один три прийнято.
Гордо стій. Всім стояти, всім стояти. Так, саджуємо піхоту. Саджуємо, скажеш, коли все. Задраюємось.
Усім з танків! Давай, давай, швидше! Задрай люк. Готово!
Швидше, швидше. Давайте, давайте.
Усім танкам, рушаємо. Різкий вправо, різкий вправо.
Всім триматись міцно.
Тримаємо строю, тримаємо строю!
Вирівнюємося з люттю. Праворуч, праворуч, більше газу.
В лінію зі мною, в лінію зі мною.
Ще газу, ще, ще. Кажу, ще газу.
Нижче! Пригніться!
Тримаємось лінії, тримаємось лінії.
Бінковський, приглядай за тим пагорбом. Прийом.
Любов один п'ять прийнято. Стеж за лісосмугою. Зброя на поготові. Тримайтесь всі, зараз трохи трусане.
Обережно!
Тримайся міцно.
Прямо, йдемо прямо. Піхота на землі, піхота на землі, розберіться. Прямо, прямо. Гордо, повільніше, повільніше.
Бачу тіла. Лівий фланг.
Тіла на землі.
Стаємо за команду.
У стрій! У стрій!
Хлопці, швидше!
Не так близько, Пітерсон.
Ліворуч давай, повільніше. Ти вуха чистиш повільніше.
Ліворуч, ліворуч, кажу.
Усім за танк, за танк, ліворуч. Ворушіть дупами. Швидше, трохи швидше.
Любов один три, праворуч, праворуч, перед вами піхота!
Праворуч, бляха, праворуч давай!
Вам повела золота!
Вибач, в моїх старі баби в голові. Чого розляглись? За танк, бігом! Ліворуч, вашу душу!
Не виходимо за танк! Не виходимо!
Пастор, збий той кулемет.
Гармата ліворуч, вісімсот!
Стій, є ціль!
Є снаряд!
Ліворуч.
Стріляю! Не тупи! Дивися в перископ!
Пастор, наводь!
Перископ!
Наводь! Є ціль!
Є снаряд! Стріляю!
Припинити вогонь, ціль знищено.
Бля! Це протитанкові! Гармата ліворуч!
Протитанкові, лівий фланг! Гармата ліворуч!
Хлопці, всі живі? Рикошет, ми в нормі.
Пождіть! Це був кумулятивний, я впізнаю цей звук!
Протитанкова! Лівий фланг! Лівий фланг!
Прийнято!
п'ятнадцять хвилин!
Є снаряд!
Увага!
Вогонь!
Стріляю!
Бронебійний! Бронебійний! шістсот! Вогонь за готовністю! Бронебійний!
Можна! Стріляю! Все, припинити вогонь, ціль знищено. Ще гармата, хто її бачить?
Хтось бачить?
Дивіться уважно.
Я ні хрена не бачу! Прийнято! Бронебійний! Гармата праворуч!
Лівий фланг!
Праворуч! Праворуч! Бийте цих паскуд!
Єсі! Вогонь!
Стріляю!
Давай, не смій! Давай, давай!
Вогонь! Всім танкам безперервний вогонь з кулеметів. Давайте, мужики, ще трохи.
Гей, ти! Стріляй давай!
А по чому стріляти?
По фашистах, estúpido!
Чудово, хай сидять і не висовуються.
Закінчились набої!